Привіт, друзі! Я зараз на сімейному відпочинку, тому роблю мало відео. І на барахолці, скоріш за все, мене не буде. А зараз хочу вам показати те, що купив та що вдалося продати за останній час. Так що приємного перегляду. Зустрічався з підписником і придбав такі дві тарілки ЛКСФ. Це пейзажі Львову, ціни такі різні на них. А ця тарілочка ще має скол з торця. Домовлялися про одну суму, потім я побачив скол, намагався знизити суму угоди. Але людина мені показала те, що вона виставила ці дві тарілки на Віоліті, особливо цю тарілку. Там була пропозиція ціни 3300 гривень. Що мене переконало, що можна погоджуватися на попередню суму, що ми домовлялися, 3000 гривень за дві тарілки. Не знаю, за скільки вдасться продати ці тарілки, буде видно. Підписнику дякую за такі цікаві тарілки, саме такі вперше я купив. Продажі підписникам продав такий заварник великий за 300 гривень. Продав такий штоф, баранчик за 600 гривень. Половина з цих грошей йде на ЗСУ. І продав ось таку невеличку колекцію скляних фігурок. Продав їх всі разом за 1000 гривень. Частина з цих грошей також піде на ЗСУ. Також на Віоліті продав два командирські годинники. Вони не працюючі, більше як на запчастини. Купував їх за 200 гривень, продав за 400 гривень. Трішки продажів на Віоліті. Ось така гарна дівчина, це в нас Німеччина, на жаль, без руки, була продана за 250 гривень. Ставив ціну на неї 200 гривень, попросили знижку, погодився на 150 гривень, але торги все одно дійшли до 250 гривень. Наступний лот, така невеличка настінна тарілка. Хотів її продати за 1000 гривень приблизно, тому що вона трішки нестандартна, але тут є скольчики і не вдалося її продати, тому був вимушений погодитися на ціну в 500 гривень. Тому що багато хто не слідкував за цією тарілкою, була ціна 1000, понизив до 750, і люди погодилися забрати її за 500 гривень. Трішки банкнот із своєї колекції продав. 1 гривня 94-го року продав за 150 гривень. І 2 гривні зразка 92-го року, підпис Гетьман, продав за 250 гривень.
Ці гроші підуть в мої інвестиції, в те, що вкладаюся. І продав дорогу настінну тарілку Шевченко Тарас Григорович. Продав її на Віоліті за 6250 гривень. Хоча планував продати за 7 тисяч гривень, але не вдалося. Пропозиції були 5-6 тисяч гривень. Тому вирішив продати за 6 тисяч. Чому саме 6250 гривень? Там приблизно комісія з цієї суми продажу 200-250 гривень. Тому саме таку ціну поставив. І хочу сказати людям, котрі намагаються оцінювати свої предмети по максимальній ціні, що вони побачили. Наприклад, ось така тарілка Тараса Григорія Шевченка в 2013 році продавалася за 17 тисяч гривень. Звісно, коли люди бачать предмети, котрі в них є, вони намагаються більше звертати увагу на суми, котрі більші, тому що хочеться продати дорожче, і це нормально. Але треба оцінювати від мінімальної ціни, що є на ринку. І то не факт, що за таку суму вона продасться. Все залежить від попиту. Залежить від того, чи хочуть люди купувати саме за таку ціну. А можливо, взагалі річ нікому не потрібна і тому важко буде продати. Цю тарілку я продав за 6250 гривень, проходи були на Віоліті за 7 тисяч і менше. Мій знайомий купив таку тарілку на OLX декілька місяців тому за 2000 гривень. Можна сказати, пощастило. Ця тарілка поїде у Полтаву. Продажі для моїх підписників. Підписник придбав ось такі чудові підсвічники латунні. Пара за 1500 гривень. Другий підписник придбав ось такі статуетки. Гарні, чудові. Цей підписник військовий, і я йому хочу покласти донат на ЗСУ. Знаю, що він людина відповідальна і гроші підуть саме туди, куди потрібно. Це не мої гроші, це гроші моїх підписників. Наступні мої продажі: трішки срібла, ось така каблучка, купував на барахолці, здається, за 130 гривень, продав за 250 гривень. Набір, каблучка плюс сережки, срібло плюс вставка золота. Купував за 400 гривень, у підписниці і продав за 700 гривень. Також продався залізний хрест німецький. Купував у підписників, вони його оцінили в 1000 гривень, і я його придбав. Мінус по цьому хресту те, що промзвіно не рідне. Тому що на рідному повинно бути клеймо, а тут його немає. Ну, я здивувався, що він продався за 4000 гривень, так як в повному оригіналі та комплекції були проходи за 5000 гривень. Ну а так вдалося на Віоліті продати за 4000 гривень, що дуже непогано.
Також підписнику продав ланцюжок та дві цепочки на руку. Продав разом за 1750 гривень.
Іду на зустріч передавати цей підстаканник. Тут написано з днем ангела. Сам він латунний з посрібненням. Придбав його на барахолці за 500 гривень і продав його знайомому колекціонеру за 1300 гривень. Старенький підстаканник десь початку ХХ століття. Невеличка історія. Вчора мені людина написала з пропозицією оцінити одну монету. Монета на честь ЗСУ, це командування ЗСУ, 10 гривень. Про що я написав людині, що ця монета коштує згідно свого номіналу, тим більше вона з обіходу, має там дрібні подряпини і так далі. Людина не хотіла мені вірити, я сказав, як її знайти, щоб впевнитися, що вона дійсно коштує як номінал або трішки дорожче. І це, скоріш за все, результат Тіктоку. Коли в Тіктоці деякі люди розповідають, що ось монета незвична, тим більше, коли людина раніше не бачила таку монету. І кажуть, що куплю за 5, 10, 20 тисяч гривень. Це кажуть, аби зібрати ажіотаж біля себе, біля свого аккаунту, щоб було багато переглядів. І потім люди думають, що дійсно ці монети дорогі, а насправді вони не дорогі. Тим більше зараз маленькі монети ЗСУ, у них тираж по 10 мільйонів штук. Це прям дуже і дуже багато. На цьому я своє відео завершую. Вам бажаю успіхів і до зустрічі. Бережіть себе.